У тимчасово окупованому Криму гучно повідомляють про удар по центру космічного зв'язку ворога, а також військовій частині. Тим часом Росія зранку 24 червня вдарила по Одесі, що відомо станом на зараз. Не припиняє ворог обстрілювати і низку інших регіонів нашої держави. Звідти повідомляють про постраждалих та загиблих. Далі говоримо про це, стан справ на передовій, а також інші актуальні новини. Ви на Фабриці новин, підпишіться та поставте вподобайку. Розпочнемо із стану справ на передовій російсько-української війни. Повідомляється про незначне просування російських загарбників у межах Красногорівки Донецької області. Про це пише Інститут вивчення війни. Про це свідчать геолокаційні кадри від 23 червня. Зокрема, ворог просунувся на північний схід від Роботиного, що у Запорізькій області. Про це свідчать дані аналітиків. 23 червня бої тривали в районі Роботиного та Малої Токмачки. Тим часом 110-ю окремою механізованою бригадою імені генерал-хорунжого Марка Безручка спростовано інформацію про нібито повну окупацію ворогом населеного пункту Новоолександрівка на Покровському напрямку. Про це 18 червня йшлося у висновку британської розвідки та ресурсу Deep State. Ворог не контролює весь населений пункт. Військові зазначили, що значна частина Новоолександрівки зайнята окупантами, але не вся. Наразі на вулицях Новоолександрівки точаться важкі бої. Частина населеного пункту, в яку прорвався ворог, перебуває під вогневим контролем ЗСУ, кажуть у 110-й ОМБР. Українські бійці вживають необхідних заходів, щоб вибити окупантів із села. Та російський агресор не припиняє бити по мирних українських містах. Так, ворог вдарив по Одесі двома ракетами, імовірно, «Іскандер-К» зранку 24 червня. Одну із ракет вдалося ліквідувати завдяки активній протидії протиповітряної оборони півдня України, розповіли у повітряних силах ЗСУ. Втім, на жаль, трапилося і влучення по цивільному об'єкту міста. Зайнялася пожежа. Не минулося і без постраждалих людей. За даними голови ОВА Олега Кіпера, відомо про 4 потерпілих. Це 19-річний хлопець та троє чоловіків віком 50, 58 та 48 років. Станом на зараз продовжується ліквідація наслідків атаки ворога. Крім того, внаслідок удару окупантів пошкоджень у місті зазнали складські приміщення торгівельної мережі, а також житлові будинки та автомобілі, що знаходилися поруч. Про це зазначили у Одеській обласній прокуратурі. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. Та це не єдиний терор від Росії. За даними повітряного командування «Південь», з позаранку 24 червня ворог завдавав авіаударів із застосуванням кабів по Херсонщині. А упродовж минулої доби, 23 червня 2024 року, на Миколаївщині знищено розвідувальний безпілотник «Зала».
Продовжуються ворожі обстріли Харківщини. Внаслідок удару КАБ 23 червня частково зруйновано заклад освіти у Шевченківському районі Харкова. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що постраждали 4 людини. З них одна дитина 15 років. У Холодногірському районі внаслідок обстрілу зруйновано 2 приватні будинки. Горів гараж та господарча споруда. На жаль, загинула людина, 8 людей постраждали, з них одна дитина 16 років. А у Київському районі 2 влучання у будівлю неексплуатованого цеху підприємства. Крім того, у селищі Слатине внаслідок ворожого авіаційного обстрілу пошкоджено будівлі сільради, нової пошти та 2 житлових будинки. У сусідній Дніпропетровщині теж було гучно. За даними керманича регіону Сергія Лисака, ворог до пізнього вечора продовжував бити по Нікопольщині з артилерії і дронами «Камікадзе». Гучно було у Мирівській громаді, там пошкоджена лінія електропередач. У самому Нікополі, на жаль, постраждала жінка 66 років. Її госпіталізували у стані середньої тяжкості. Крім того, через атаку понівечено 2 будівлі медзакладу. Є руйнування і у житловому секторі. Знищені приватний будинок, господарська споруда і теплиця. Понівечені 15 осель та 14 господарських споруд, побиті магазин і 2 авто. Зачепило лінії електропередачі і газогони. Запорізька область теж страждає через постійні обстріли. Протягом останніх 24 годин окупанти 518 разів атакували регіон. Під ворожим вогнем перебували 9 населених пунктів. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, одну жінку було поранено під час ворожого авіаційного удару по Пологівському району. Надійшло 5 повідомлень про руйнування житла. У Донецькій області, на жаль, загинула жінка 63 років та поранений чоловік, йому 64. Трапилось це у Торецьку. Голова ОВА Вадим Філашкін розповів, що місто потрапило під удар сьогодні, 24 червня, близько 10 ранку. Росіяни влучили у приватний будинок. А тепер про таке. У прес-службі Європейської ради розповіли, що Рада ЄС ухвалила 14-й пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії за повномасштабне вторгнення в Україну. Ці заходи спрямовані на такі дороговартісні сектори російської економіки, як енергетика, фінанси і торгівля, і ще більше ускладнюють обхід санкцій ЄС. Сьогоднішній пакет включає обмежувальні заходи щодо ще 116 фізичних і юридичних осіб, відповідальних за дії, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Далі до новин з тимчасово окупованого півострову Крим. Там 23 червня у низці міст було гучно. Було чутно потужні вибухи. Так, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що близько 8 бабахів було чути в Заозерному, Євпаторії та Донузлаві. Місцеві повідомляють, що нібито був приліт по радару у Вітино, що у Сакському районі. Також у пабліках показали відео, яке опублікували у чатах Євпаторії. На кадрах видно потужну пожежу.
Алена, окна позакрывайте плотно.
Сейчас. У меня что-то руки трясутся.
Росіяни вже традиційно заявили про те, що була ракетна атака, а їх ППО збила всі ракети. Проте очевидці повідомляють, що прилетіло до військової частини між населеними пунктами Молочне та Уютне. Пізніше моніторингова група «Кримського вітра» з посиланням на дані супутникової зйомки підтвердила пожежі у Вітино поблизу Євпаторії. Супутники відзначають два осередки пожежі біля російського 40-го окремого командно-вимірювального комплексу. Як відомо, цей об'єкт армія РФ захопила під час анексії півострова та з 2014 року передала комплекс до військ повітряно-космічної оборони і почала його модернізацію. У 2017 році повідомлялося, що центр отримав 10 нових комплексів і модернізація продовжувалась. На такі заходи Росія витрачала шалені гроші, про це повідомляє Defense Express. Водночас, за даними телеграм-каналу «Кіберборошно», на території цього об'єкта був розташований як мінімум один комплекс РЕБ «Красуха», що призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів. Ну і наостанок до новин з Росії. У Дагестані 23 червня прокотилася серія терактів. Зокрема, у місті Дербент невідомі з автоматичної зброї обстріляли синагогу та церкву. Також напали на поліцейських. Попередньо писали, що там загинув один цивільний і один правоохоронець. Після цього нападники втекли на автомобілі. Ще один напад стався в Махачкалі, столиці Дагестану. Там невідомі стріляли по поліцейських автомобілях та посту ДПС. Станом на ранок 24 червня слідчий комітет Росії повідомив, що під час терактів у Дагестані загинули 24 людини, серед них 15 поліцейських, четверо цивільних, у тому числі священик та 5 бойовиків. Голова Дагестану Сергій Меліков раніше заявив про ліквідацію шістьох бойовиків. За даними російського антитерористичного комітету, ліквідували 5 нападників: двох у Дербенті та трьох у Махачкалі. Наразі у мене все. Я дякую вам за увагу та закликаю висловлювати свої думки щодо почутого та побаченого у коментарях під цим відео. Також нагадую про підписку на Фабрику новин та вподобайку цьому відео. До зустрічі у наступних дайджестах.